Студії головна героїня фільму «Бачення метелика» пані Рита. А з нами на зв'язку прямо із Німеччини режисер, творець Максим Наконечний. Маємо теж змогу його зараз почути. Пані Рита, з вами дуже раді познайомитися, дуже вас раді бачити.
Так, Рита Бурковська, українська акторка. Дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. І вже Максим Наконечний. Давно не бачилися, до речі, з Максимом.
Вітаю, вітаю.
А ви навіть знайомі з паном Максимом?
Радий бачити.
Ні-ні-ні, я питаю, чи Рита давно не бачилася з Максимом.
А...
А, давно, давно.
Пане Максиме, як там в Німеччині? Розкажіть, якщо ми не помиляємося, то ви зараз на кінофестивалі, який розпочався шістнадцятого лютого і має закінчитись двадцять п'ятого лютого. Чи представлятимете там свою стрічку «Бачення метелика» чи щось інше?
Е, так, я зараз в Берліні знаходжуся, але е, ну, це е, Берлі, Берлінале – це кінофестиваль е, класу А. Е, ми вже, ну, прем'єра нашої стрічки «Бачення метелика» відбулася півтора року тому на Каннському кінофестивалі. Е, такого роду кінофестивалі вони показують лише прем'єрні фільми, тому, ну, ми вже широко маємо бути представлені на інших фестивалях. Тут е, відбувається інша робота. Я є частиною індустрійної секції е, фестивалю, входжу до складу української делегації і нещодавно презентував е, е, взагалі проєкти нашої компанії, в принципі, е, які вона виробляє разом з іншими українськими продюсерами, і шукав партнерів і шляхи для е, виробництва подальшого фільмів, документальних і ігрових. Але на фестивалі представлені й інші роботи. У нас не один фільм, тут багато чудових українських фільмів в різних програмах показуються, і це значить, що зовсім скоро вони дійдуть і до українського глядача також.
Пане Максиме, стосовно Каннського кінофестивалю, там ви під час показу фільму організували акцію на підтримку України. Вона була чудова, ви виходили під повітряні, під повітряні сирени замість красивої музики. Чи плануєте ви організувати якусь акцію у Берліні на підтримку України?
Е, ну, по-перше, е, там в Каннах ми мали певні повноваження це робити, бо ми були учасниками конкурсної програми, а, але тут е, насправді Берлінський кінофестиваль, е, сам, самі організатори Берлінського кінофестивалю дуже залучені в контекст війни, допомоги Україні.
Так, але хоча ми розуміємо, що це дуже складна бюрократична процедура.
Насправді, двадцять четвертого лютого відбуватиметься велика і потужна демонстрація, в якій братимуть участь е, групи знімальні і творці фільмів представлені на фестивалі, і вся українська делегація. Я до них, звісно ж, також долучуся. І я так розумію, це буде не один такий захід, тому ж, ну, нічого такого я не організовую, але долучитись, звісно ж,
Максиме, і е, останнє запитання по, по фільму, по фільму «Бачення метелика». Про що ця стрічка і для кого вона?
так одразу і не розповіси. В принципі, це стрічка про українську жінку військову, яка, попри всі е, виклики, попри всі е, складнощі, що виникають на її шляху, і попри всі травми, які вона отримує внаслідок е, того, що захищала свою країну, вона виборює право жити гідно і виборює право приймати власні рішення і сама контролювати е, своє життя. Тобто в часи, коли під загрозою знаходиться наша українська ідентичність, тобто суб'єктність, е, я думаю, що ця стрічка в першу чергу для українців, е, які, особливо для тих українців, які зневірилися і е, вбачають, ну і думають, що е, сенсу пручатись е, агресії немає, тому що це все дуже темно і сумно. Це і є дуже темно, сумно, наша реальність є дуже травматична, але це не значить, що нам треба перестати пручати.
Тобто не опускаємо рук і завжди е, маємо сили і час, бажання боротися за нашу свободу і за нашу ідентичність, правильно?
А вже ж, а вже ж, як би важко було нам із цим жити.
Дякуємо.